one hundred and one human beings remain captive.
Посол Ізраїлю в ООН розкритикував Раду безпеки за ухвалення чотирьох резолюцій сьомого жовтня, які не засуджують ХАМАС за його дії.
Their cries for mercy falling overdue session.
Він заявив, що Генасамблея також ухвалила дві резолюції, у яких ХАМАС не згадується, а лише йдеться про його бранців без назви угруповання. Ізраїльський посол закликав ухвалити чітку резолюцію, яка б осудила ХАМАС, назвала б його терористичною організацією і вимагала б звільнити заручників.
This should not require negotiations or deliberations.
Вона не має вимагати переговорів чи обговорень. На Раді лежить моральне зобов'язання ухвалити дуже просту резолюцію, яка б осуджувала ХАМАС.
The Council has a moral obligation to adopt a very simple resolution that condemns Hamas.
Водночас палестинський посол звинуватив Ізраїль у веденні повномасштабної війни проти його народу. Він заявив, що Ізраїль прагне вирішити конфлікт воєнним шляхом. А тим часом в Ізраїлі тисячі людей і далі виходять на вулиці, вимагаючи укласти угоду про звільнення заручників, які досі перебувають у секторі Гази. Протести активізувалися після новин про те, що в неділю ізраїльські війська виявили тіла шістьох заручників ХАМАСу в одному з підземних тунелів. Як заявив представник Цагалу Даніель Хагарі, їх жорстоко вбили терористи ХАМАСу незадовго до того, як до них дісталися ізраїльські солдати. Це спричинило сплеск обурення ізраїльтян. Вони почали виходити на вулиці, вимагаючи від уряду повернути всіх заручників додому. Як повідомляють, переговори щодо заручників та припинення бойових дій у секторі Гази поки що не мають успіху.
The United States strongly condemns.
Водночас посол США теж засудила жорстокість ХАМАСу і закликала Ер Бе ООН зробити те саме. Вона розкритикувала угруповання за те, що воно стратило шістьох бранців під час перемовин про припинення вогню. І все ж вона впевнена в спроможності дипломатії повернути решту заручників і досягти довгострокового завершення конфлікту.